Хто не бачив єнотовидної собаки, ось вона, єнотовидна собака. Таке воно хороше. Знаходжуся біля будинку Миколи і Наді. Через добу нарешті ми зібралися і ось-ось рушимо у мандри. Збиралися довго, вибиралися, готувалися і нарешті настає момент прощання. Надія на вас, вся надія. А ми прощаємося, відправляємось в дальню дорогу.
З Богом, хай щастить, їдьте і повертайтеся щасливо.
Дуже дякуємо господарям за тепле ліжко, за смачні обіди і сніданки. Надіємося, що нам буде так само затишно в поході, як в цьому теплому домі. З новим мандрівником, з новим товаришем ми відправимося на кілька сотень, навіть тисяч кілометрів.
Так, не погордив нами і заїхав, і побув з нами. Дуже приємна зустріч.
Подивимося, як складуться у нас відносини, як складеться у нас взагалі маршрут, скільки ми витримаємо, скільки нас витримає дорога. Все, Надя, давайте, щасливо, давай.
Все. Так.
До побачення.
До побачення з Богом.
Да, прощаються. І внучка прийшла, прокинулася і прибігла попрощатися. Оце подружжя на тандемному велосипеді об'їхало теж півсвіту. Так що, друзі, відправляємося в дальню путь, в дальні края за новими пригодами. Тільки що збагнули цікаву річ. У нас є Миколай, святий, який допомагає мандрівникам, <laughs> Володимир Князь і Надія, Надія, на яку ми надіємося і буде за нас молитися в дорозі.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Дорогі друзі, на жаль, буває так, що деякі відеоматеріали просто зникають з якоїсь причини. Так вийшло і у мене. Я просив знайомих перекинути відеоматеріали на інші картки. І, на жаль, на жаль, десь вони загубилися. Я передивився всі картки, але матеріалів першого дня я так і не знайшов. Це дуже прикро, але, на жаль, так буває і не тільки у мене. Тому я хотів би вам на словах розказати, що відбувалося першого дня. Упакувавши свій велосипед в чохол, я сів на потяг і приїхав поїздом вночі до Львова о 1-й годині.
Так як під час війни комендантська година, мені прийшлось до 5-ї години знаходитись на вокзалі. Просто сидів на лавочці, добре, що ніч була теплою. Після того я відправився в сторону польського кордону. Їхав я собі спокійно їхав, слухав щебетання пташок, аж поки не доїхав до чудового містечка, яке називається Івано-Франкове. Коли я поставив велосипед, щоб купити собі їжу у крамниці, до мене підійшов чолов'яга, запитав, куди я їду, до кого їду. І виявилося, що він теж веломандрівник. Микола запросив мене в свою сім'ю, і виявилося, що ця подружня пара теж мандрівники. Мало того, що вони мандрівники, так ще своїми руками Микола зробив тандемний велосипед, хто не знає, вдруг це велосипед на двох. І він із своєю дружиною на тому тандемному велосипеді дивували всю Європу. Вони їздили на різні фестивалі, побували в багатьох країнах. І я, чесно кажучи, в захваті від такої родини. А вже як вони мене приймали, які у нас були розмови до пізньої ночі, то вже все не розкажеш. І в певний момент Микола загорівся зі мною поїхати у мандри. Не пройшло півдня, як ми разом умовили Надію відпустити Миколу. Ну, а що з того вийшло, ви побачите вже самі. Ну що, дорогі друзі, ми вже перетнули кордон з Польщею і наша мандрівка продовжується. За 50 кілометрів відвідуємо свою коліжанку, переночуємо в гостинному домі, а після того будемо їхати на Краків. Кордон перетнули, все в порядку. Тільки зараз збагну те щастя, коли ти їдеш по країні, в якій нема війни. Ти їдеш і розумієш, що ти не почуєш тих ідіотських тривог, вибухів, не почуєш шум ракет. І це дійсно щастя. О, бачите, люди як вітають, вітають, всі щасливі, що тут немає війни. А у мене аж серце вискакує від радості. Черга велика з території Польщі, а в Польщу невеличка. Ми пройшли контроль швидко, буквально за 15 хвилин. Але чогось з польської сторони не було обслуговуючого персоналу. Мабуть, у них був обід або пересмінка.
Все, тепер тільки вперед і вперед.
Добрий день, everybody.
Ukraine, love you and very much. Ukraine. Дорогі друзі, добралися ми до моєї коліжанки Наташі, але сталася у нас невеличка пригода, можна сказати, аварія з моєї вини. 10 кілометрів залишилось буквально до помешкання Наташі, як у мене ланцюг заскочив між колесом і спицями. Заскочив так, що часу вже з тим розбиратися не було коли, і ми прийняли рішення визвати машину. Приїхала Наташа з сином, забрала мене, а Микола, між іншим, оцих 10 кілометрів доїхав своїм ходом. Так що ми зараз уже в будинку у Наташі з її синами. Нам тут затишно, нам тут добре. І да, оце вже моя улюблена собака. Оце от Міша, дівчинка, дивіться, яка вона мила. Дивіться, яка вона хороша, ця собака. Ну як можна отаке чудо не любити? Отаке миле. Ой, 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 вушко, да, давай.
Вушко, ну.
127 кілометрів проїхав Микола, а я мінус 10, тобто 117 за сьогоднішній день з кордоном, з Україною по Польщі. Микола заряджає вже свою техніку, бо я вам хочу нагадати, що у Миколи електровелосипед. Показую вам кімнату. По-перше, який красивий стіл, який сучасний, який дизайн. По-друге, який він теплий від того, що це зробив синуля, відшліфував так, що можна на ковзанах їздити. А Наталя, до речі, вона займається таким мистецтвом. Бачите ескізи? Оце буде янгол. Вона на дошках робить витвори мистецтва. От, наприклад, це теж її витвір мистецтва. Такий пейзаж. Психологічний, до речі, я вам скажу. Рухаємось далі. Я продовжую показувати помешкання і мешканців. Це хлопчик, знайомтесь, кисюнчик. Це дівчинка, яка вже знає мене. Іди сюди, іди сюди, скромні.
Co, Wołodia? Będziemy na YouTubie, tak?
Ну що, Володя, будемо на Ютубі?
Będzie na YouTubie. Oglądaliście минулий фільм?
А дивились минулий фільм?
Оксана плакала.
Твоя сестра Оксана плакала, бо дивилися фільм і писала, що звучала дуже гарна пісня.
Ну, oglądała фільм і писала мені, що плакала.
Вечора пригожого аж до ранку вишивала Дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитки брала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитки брала.
Вечеря.
Co to będzie? Ага, ziemniaczki, картопелька.
No.
Так, і м'ясо.
Dawaj, ja tobie zdjęcie zrobię.
Це синуля. Він зараз у войску. Але їх відпускають на урлуб, на такі канікули.
Ні, він такий доброволець. Його беруть тільки раз на якийсь час.
Ага. А це свинка?
Свинка, свинка, була.
Була, хрюкала. О, Наташа господиня. Подивіться, одна з Наташиних робіт, так?
А. Да, перша.
Техніка.
Якась декупаж.
Яка це техніка?
Декупаж.
Декупаж.
Петру так сподобалося, що він сказав: Остап, не продавай.
Хто не знає, що це значить декупаж, це коли береться тонкий папір, де є зображення певне, і певним клеєм, технікою наноситься на поверхню, будь-яку, в даному випадку тут на дерево.
Декупаж.
Теж так само в техніці декупажу виконана. Міроточить?
Майже. Поставила одна жінка в вікно до сонця, а вона була живична соснова, і живиця поплила. <laughs> Кажу. Да. А це наш календар, дивися, гміна Ксьонжполь. І це дівчата наші в білгорайському костюмі, а це гміна Ксьонжполь з льоту птака. Отакі поля ріпакові, і дивись таке лого, теж Павло намалював і виграв з моєю малою поміччю.
Так. Да. Для своєї дочки в Норвегію везу сорочку домотканну і намисто глиняне. Вдруг ти захочеш одягнути, сфотографуватися чи якось помістися, вона дуже широка сорочка.
Да я ж не поміщусь, Мирослав. Так?
Міша, дивіться, очікує якоїсь смакоти, а Наташа ріже огурки. Наташа, як справжня барісто, налила чародійні напої чари. Танцюють всі! Это улица, где есть дом, где есть та девчина, co kocham ją, где
Znalazłem dziewczynę.
znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Супер. Я скажу, що це вже не перша наша зустріч, дуже мила, дуже добра, дуже душевна.
Слава Україні!